Діво, благословенна, Тобі складає поклін вселенна. Радуйся, храме благости, надіє наша, радости, радуйся, храме благости, надіє наша, радости.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби тіпи життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадім покаяння, взиваючи глибини душевної.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би хоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочку, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, святині перебуваєш, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І що удостоїтесь на вислухати Святої Євангелія Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, Слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, ставши, Марія пустила швидко дорогою околицю місто Юди. Йшла на дім Захарії, привітала Єлизавету, як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні, Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось би голос Твого привітання залунав в моїх ухах, і дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величай душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм. Він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо нині блажатимуть мене всі роди, велике бо учинив мені всемутнє його святе ім'я. Марія пробула у Єлизавети місяців зо три, потім повернулась додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від Херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво від Серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, запашна квітка дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Молися за нас.
Марія, покрови світу ширшої небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, заступниця перед справедливим судей, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, посередництво, що не покинув після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдиночиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо і збави від усяких негод рабів твоїх.
Поміну ім'я Твоє всяким роді і роді.
Всі скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жел старости мати Бога Вишнього, ти Єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінниськи при царя Христа, радуйся, зростивши родо таїнственне, радуйся, двері небесна і неопалимая купина, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірний спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручка всезолота, радуйся всім уповання,
З умилінням всі голоси, що Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царице наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на мою нужду й на наше горе, поможи нам немічним, провадь на недосвідчених, ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, Божа Мати, ти нас охорониш і захистиш по всі віки.
Амінь.
Помолимося, що Господь зіслав Святого Духа на весь український народ, йому ласку тривалості, вірі, надії, любові, серед теперішніх важких випробувань дарував мир та визволив всяких ворогів. Помолимося за Божу опіку над тими воїнами, які виконують свій обов'язок, за медиків, волонтерів, біженців, за тих, хто є в полоні, і за тих, що просили нас про молитву.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, що вислухав голос молінь нас грішних, помилуй нас, слуг Твоїх, охорони нас від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої недуги душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, здоліття промовмосі, скоро вислухай милостивно, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за збереження цього села святої обителі цієї, кожного міста країни перед голодом, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів внутрішнім між усобицями молимося, щоб ти ласкавий, добрий до людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас і гнів, і заслужені кари та помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимося, що Господь вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай, Боже, Спаситель наш, надію всіх людей на землі, тих, що в морі далеко в повітрі, і будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас, милостивний, бо людинолюбний Бог, і тобі славу даємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних наших, всіх святих помилуй, спасе нас, бо він благий людинолюбний.
Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволяй нас. Єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая і благословенная, і благословенная, і О всепітая царице, укріпи нашу любов, величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодати. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодати. За труди твої святії і за всю твою любов величати тебе будем піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодати. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки й благодати.